Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем студії буде народний депутат 7-8 скликань Єгор Фірсов. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, перше, це ми будемо говорити про команду пана Гриценка. Так, ви знаєте, це краще, ніж деякі, наприклад, одесити, тому що, ну, є такі люди, які ще не зовсім увійшли в цю тему. І почнемо з команди і з програми. От в програмі, якщо от будете розповідати, якісь нюанси, які відрізняються від інших кандидатів, є?
Давайте з чого почнемо?
З команди.
Команда чи програма? Давайте команду.
То люди, які оточують пана Гриценка.
Давайте так, я називаю, давайте дуже коротко, бо команда велика, всіх не перерахую, але ключові особи такі.
Так. Так. Угу.
Значить, Віктор Чумак, народний депутат з громадянсько-політичним рухом «Хвиля», Микола Томенко, який разом зі мною був позбавлений мандату у цьому парламенті цього скликання, Микола Катеринчук з Європейською партією. Ну і давайте скажемо усім фінальне об'єднання з командою «Самопомочі», з Андрієм Садовим, що сильно-сильно надало шансів Анатолію Степановичу потрапити у другий тур.
Так. Угу. Угу.
Мені здається, це ключові прізвища. Окрім них, також Анатолій Степанович, а я б тут зауважив, єдиний кандидат в президенти, який сказав, хто в нього буде головою СБУ, як за президентською квотою, за Конституцією.
Угу. Так.
Це буде Віктор Трепак, відома людина, якщо чули діамантові прокурори, затримання Зварича, ще колись калядник такий суддя, потім затримання Пукача, який вбивав Гонгадзе.
Угу. Так, так. Так, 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 так. Угу, угу.
Це фактично він керував справою.
Угу.
Значить, далі це Іван Апаршин, міністр оборони, Олександр Савченко, міністр, вибачте, голова Національного банку України. Ось, і скоро міністр закордонних справ Світлана Заліщук, відома єврооптиміст,
Так, так.
молодий політик, да, молода людина.
Угу.
І єдине, що залишилось, Генеральна прокуратура, почуєте ви безпосередньо від самого Анатолія Степановича, він скаже до 31 березня.
Угу.
І я б тут знову ж таки підкреслив, що жоден кандидат цього не зробив, не презентував свою команду, хто там куди буде призначений.
Угу. Він поки єдиний.
Він поки єдине, що ви маєте на увазі.
А хто презентував свою команду?
Так, Анатолій Степанович, да, єдиний кандидат від демократичних сил, який єдиний серед усіх.
Угу.
42 кандидати в нас залишилось, було 44, мінус Андрій Садовий, і також Дмитро Гнап від «Сили людей», ну також молодий політик, підтримав Анатолія Степановича на посаду президента як єдиного кандидата від демократичних сил.
Угу. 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 Якщо казати про програму, на який пункт ви б звернули увагу наших телеглядачів, одеситів, Ну, чого, скажімо так, нема в інших президентів?
Давайте, скільки в нас є часу, бо програма це дуже змістовно.
Кандидатів в президенти. <laughs> Ну, так, коротенько, так.
Як щодо пункти, перша позиція – це припинення війни. Анатолій Степанович уважно відслідковує і ситуацію в країні, ситуацію на Сході.
Угу.
Він розуміє, що війну треба вирішувати шляхом дипломатичних перемовин. Про це йдеться в його програмі.
Угу.
Далі це економічна складова, незважаючи на те, що президент безпосередньо не впливає на економіку, але він є гарантом Конституції, гарантом прав і свобод людей, він є суб'єктом законодавчої ініціативи, він впливає, призначає голову НБУ, секретаря Ради національної безпеки і оборони і так далі. Я це говорю вам як юрист, тому так чи інакше він також впливає на економічний сектор.
Угу.
Це економічна складова. Ось, і третій сектор, який би я сказав, дуже-дуже важливий, це боротьба з корупцією.
Угу.
Також президент впливає на генерального прокурора, на його призначення, на керівника Служби безпеки. І я взагалі сказав так, знову ж таки, як юрист, президент безпосередньо відповідає за боротьбу з корупцією. Поки не буде в нас прецеденту покарання, а що це означає? Це означає, що поки люди не побачать в тюрмі топ-чиновника якогось, міністра, депутата, я не знаю, чиновника відомого з адміністрації президента, вони ніколи не повірять.
Угу.
Да?
Угу.
Має бути прецедент покарання. І Анатолій Степанович в своїй програмі це чітко, чітко прописує, говорячи про те, що черкаських кланів Анатолій Степанович з Черкащини не буде, говорячи про те, що кумів, до речі, Гриценко, да, теж не буде.
Угу. Сватів, так.
До речі, задам риторичне запитання глядачам. Чи знаєте ви кумів Анатолія Степановича Гриценка? Напевно, що ні.
Я ні.
Ось, ні. Я впевнений, що і глядачі не знають. А кумів Ющенка, Януковича і Порошенко ми добре, всі добре знаємо. Тому ось три базові позиції. Я відверто вам кажу, в програмі я відповідав за екологічний напрям. Не хочу зараз втрачати час і говорити і про воду, і про повітря, і про море, яке, до речі, до вас важливо, про якість, а це впливає на якість нашого життя.
Угу. Угу. Так, так.
Це дуже-дуже важливо, тому цей пункт і ці позиції також є в програмі Анатолія Степановича. Ну, але просто іншим разом, напевно, хотів би прийти до вас на програму і розповісти детально про екологію.
Угу, угу. До речі, сам вчора в інтернеті ми побачили, як на одному з пляжів Одеси каналізаційний люк, який прямо біля води. Ну, знаєте, це, знаєте, ну, ні в які рамки вже не лізе. Знаєте, коли ти плюють зовсім на те, що люди це побачать, і називається це як приїжджайте до нас відпочивати, будете бачити нашого люка і будете знати, куди все це тече і в що ви входите.
Да, і
Так? Якщо ми говоримо про, так сказати, про вибори, які наближаються, І ви зараз сказали про те, що в тюрмі повинні сидіти топ-чиновники, люди, там, депутати, які, скажімо так, збагачили. Ви знаєте, що прийнятий закон нещодавно, який позбавляє відповідальності за незаконне збагачення. Як ви вважаєте, чому це так трапилось? Чому такий закон був прийнятий?
Угу. Давайте я дуже коротко поясню, що саме трапилось, бо людям вони не розуміють юридичної, скажімо так, складової.
Угу. Так.
Була норма в Кримінальному кодексі про те, що якщо ви, ну вибачте, не ви, а хтось інший чиновник незаконно здобув якесь майно, і до нього приходять правоохоронні органи і кажуть: слухай, друже, а звідки це цей будиночок, чи яхта, чи будь-що?
Так.
А він каже: не знаю, не можу пояснити, то йому світила тюрма від 5 до 10 років.
Так.
Зараз, після рішення Конституційного суду, який відміняє цю норму, ми з вами, правоохоронні органи можуть прийти до будь-якого чиновника, до вашого місцевого рівня і сказати: слухай, а звідки в тебе ця яхта?
Угу. Угу.
Чи це багатоповерхова вілла якась, да, будинок?
Так, так.
А він скаже: та йдіть, ви знаєте куди, не ваше діло.
Не ваше діло. Так. <laughs> Так.
І все, і покаже нам з пальців, да, напрямок, куди нам йти.
Напрямок. <laughs> Да.
На цьому все закінчиться, і ніякої відповідальності він не несе. Моє глибоке переконання, це було зроблено навмисно Конституційним судом, цією корупційною елітою, цього факту, щоб просто позбутись будь-яких покарань. Так, вони можуть електронне декларування, ви знаєте, вони задекларують, покажуть, будуть ще журналістські розслідування.
Так.
Але покарання вони нести не хочуть. І це, я також переконаний, я працював в команді президента Порошенка, мене за свою позицію позбавили мандату, це окрема історія.
Це відома історія, так.
Да, я сподіваюся, там глядачі її знають, а хто не в курсі, може перевірити в інтернеті. Але ця історія з відсутністю цієї норми і з рішенням Конституційного суду йде безпосередньо від президента. Чому? Тому що президент спирається на цю корупційну еліту, тому що він їм обіцяє щось, підтримайте лише його на вибори, ваші тут місцеві Труханови, і таких Труханових маленьких і великих по всій країні достатньо.
Угу.
Тому це йде від нього. Анатолій Степанович Гриценко, я від своєї команди скажу, що один з перших звернув на це увагу. Ми знаємо, що робити, ми знаємо, що один із перших законопроєктів президента буде саме щодо поновлення цієї норми, бо кожен, хто незаконно збагатів, він має сісти у тюрму. Інакше, вибачте, ми стільки разів бачили Розенблатів, цілі фільми знімали. Згадайте, був такий, і є такий депутат, на жаль, Мосійчук, який там також в Верховній Раді, такий сором був, відео в Верховній Раді, як він бере гроші і так далі.
Угу.
Де зараз вони? На жаль, вони не в тюрмі. На жаль, вони з екранів телевізорів розповідають, як нам жити, розповідають про боротьбу з корупцією, а мають бути в тюрмі і не тільки вони, а всі ті, хто порушили закон.
Єгоре, а ви знаєте, ще є інший бік цієї медалі, скажімо так. Люди, яких, скажімо так, які понесли покарання, так, за незаконне збагачення, вони сьогодні мають право, опираючись на цей закон, вимагати відшкодування моральної компенсації, наприклад, так?
Угу.
Або якщо у них було щось конфісковано, це повинно бути повернуто.
Ну, на жаль, ви знаєте, ми маємо справу не просто там з якимось законом не таким, чи з якимось конституційним судом. Ми маємо ситуацію з системою, з великою корупційною олігархічною системою, яка чинить супротив. Будь-яким чином, судовими рішеннями, позицією в Верховній Раді, конституційними всякими там приводами з Конституційного суду. І з цією системою треба воювати. І ось я розумію, що якщо, навіть не якщо, а коли Анатолій Степанович стане президентом, Гриценко я маю на увазі, це буде справжня битва. Просто не буде, бо цю систему треба буде долати, бо в них телеканали, ну більшість телеканалів, дякую вам, що ви тут системно запрошуєте всіх кого, але ви місцевий телеканал, так?
Угу.
В них на їхньому боці олігархи, на їхньому боці поки що суди, Верховна Рада. І найприкріше, що зараз цю систему очолює діючий президент. Ось що, він мав би з нею воювати, і в 2014 році, коли він був обраний, в нього були всі карти йому в руки, він не чинив супровід, але він просто взяв і її очолив. І це дуже-дуже погано. Тому 31 березня в українських громадян просто буде вибір. І я сподіваюся, що ми знову не зробимо помилку, а зробимо правильний вибір, що нам треба чесна і порядна людина, і людина компетентна, яка розуміється в справах.
Угу. Сьогодні дуже багато говорять про чесні вибори, але ми вже знаємо так про бюлетені, яких надруковано 60 мільйонів, спираючись на видання «Гордон». Там вони оприлюднили таку інформацію, повинно бути 35, і деякі політики кажуть, ну це наперед, на другий тур, так? Але ж ми знаємо, що в цих бюлетенях одні й ті ж прізвища, вибачте, на другий тур більше половини вже не буде цих людей. І, знаєте, в цій студії політики відповідають по-різному. Деякі політики кажуть, мене це не хвилює, це дуже складно, бо у нас там відсікли Крим, у нас там таке на Донбасі твориться.
Угу.
І ми всі розуміємо, на що розраховано це. Що ніхто сьогодні, можливо, точно не знає. Ну, а те, що у нас не 60 мільйонів, це знають точно всі, так? Ваше відношення до цього?
Позиція перша. Наш штаб вже зробив позови не один проти Центральної виборчої комісії. Зараз ну, є великий масштабний процес. Ми знаємо, як реагувати. У нас по захисту результатів виборів план є. Я точно переконаний, да я відверто не відкрию таємниці всім, що діючий президент буде намагатись фальшувати вибори. І ми знаємо, як цьому протидіяти, ми будемо протидіяти. Щодо друку бюлетенів, ви правильно сказали, більше того, зараз, згідно діючого реєстру виборців, до речі, місяць тому, згідно діючого реєстру виборців, нагадаю всім, ну, впевнений, що більшість не знає, було 35,5 мільйонів виборців.
Угу.
Зараз Центральна виборча комісія, офіційно голова, Оголосив після нашого позову до них і після юридичного тиску на них, було визнано, що нас вже далеко не 35 мільйонів, а, увага, 29 мільйонів. Тобто навіть офіційний реєстр скоротився фактично на 6 мільйонів людей. Це офіційні цифри, це міграція, це смертність, яка перевищує народженість, це катастрофічні показники.
Так.
І уявіть собі, 6 мільйонів людей, вони хотіли їх якось тримати, ну, я маю на увазі в системі, щоб за них голосувати, щоб за них, звісно, вкидувати бюлетені під час виборів і під час на цих дільничних виборчих комісіях. І ми зробили все від себе залежне, щоб дізнатись правду, скільки нас. І, до речі, я вам хочу сказати, що Анатолій Степанович, коли прийде на посаду президента, один з перших указів буде про перепис населення.
Так.
Ми маємо відверто відповісти, скільки нас, наші власні резерви. Люди – це головний ресурс наш. Скільки в нас вчителів, школярів, лікарів, пенсіонерів.
Лікарів. Так.
Це дуже-дуже важливо. Ми відверто один одному маємо сказати, що так, населення в нас скоротилось, якщо це навіть 10 мільйонів, то маємо визначити, що це 10 мільйонів.
Угу.
Відповідаючи на ваше запитання про всі ці махінації по виборам, ми знаємо, і, до речі, не тільки про них. План є, оголошувати деякі речі навіть, ну, не хотів би, да, зарано і секрети не хотів би розкривати, але як реагувати ми знаємо.
Угу. Зарано, скажімо так, так. Угу. Так, дякую за відповідь. Ви їздите по країні, ви бачите різні міста, і великі, і маленькі, можливо, села. Про які проблеми кажуть люди вам? І що їх турбує? Що б вони хотіли, щоб, якщо пан Гриценко стане президентом, що б він зробив конкретно для їх міста?
Ви знаєте, я намагаюся і говорю людям максимально відверто, так як я відчуваю. Звичайно, ні Анатолій Степанович, ні ми не обіцяємо там, знаєте, знищити газ, ціну на газ 4 рази там, і так далі.
Так.
Анатолій Степанович йде будувати країну, йде боротися з корупцією. Я точно знаю, що при Гриценку буде порядок, що при Гриценку корупціонери будуть сидіти, що при Гриценку Порошенка не домовиться, ані Порошенко, ані Тимошенко, ані хто інший з Гриценком не домовиться.
Угу.
Я точно знаю, що Гриценко зробить все можливе, щоб закінчилась війна, спираючись на його досвід. І оце для мене дуже-дуже принципово. І головне, я точно знаю, що Гриценко не має і не буде ні маєтків, ні офшорів, ні сліпих трастів, ні друзів якихось там корупціонерів чи бізнесменів. Йому це не потрібно. За 62 роки його ніхто не може в цьому звинуватити, хоча він був і депутатом, і міністром, і не буде цього. В цьому моя переконання. Інша справа, я розумію, що, знаєте, я приїжджаю в села, і мене отак от питають, а що нам робити, бо в нас лікарня зачинилась. Да? І мені нема чому, що людям відповісти, я навіть не можу ніяк допомогти їм. І я розумію, що треба змінювати систему. Ось тому і Анатолій Степанович йде в президенти, щоб цю систему змінити, щоб так чи інакше, то от система ланцюг працював, і лікарня все ж таки з'явилась в цьому селищі, щоб не було корупції, олігархату там і так далі, і так далі. Тому, на щастя, до речі, люди, можливо, настільки вже часто були обдурені, знаєте, що вони все чітко розуміють, що їм потрібно, коли ти говориш їм правду, вони зараз розуміють правду. І вони, це велика-велика помилка, що думати, що людям треба багато брехати і так далі. Більшість людей все розуміє. Хоча я розумію, що в нас народ мудрий, іноді буває дуже мудрий, але все ж таки я сподіваюся, що на цей раз помилки не буде.
Так, знаєте, мені підказують, що у нас залишилося майже 4 хвилини, так, а, ну, хотілося б ще, але ну, час не дозволяє.
Не турбуйтесь, ще до вас приїду я не один раз.
Так. Я б хотіла, щоб буквально кілька слів щодо Одеси. Ви ж приїжджаєте і бачите, як у нас руйнуються пам'ятники архітектури, що у нас робиться на узбережжі. Чи можливо якісь зміни? Чого одеситам чекати, якщо пан Гриценко стане президентом?
Ви знаєте, це моя власна думка, я не є одесит, як ви знаєте, хоча в Одесу приїжджу часто.
Угу.
Але життя Одеси дуже і дуже залежить від, в тому числі, від президентських виборів. Чи залишиться тут при владі кримінальна олігархічна структура, така бандитська структура, яка є зараз? Я впевнений, що при Порошенку залишиться 100%. При іншому кандидаті, можливо, якщо буде Гриценко, точно не залишиться. Тут буде зачистки, тут буде справжнє правосуддя і справжній розбір польотів. І це дуже-дуже важливо. Я знаю про весь цей безлад, про те, що море нікому не цікаво, екологія нікому не цікавить, є вирубка зелених насаджень, є ці висотки, які навіть паркінг не роблять, тому що економлять гроші і є загазованість.
Дерев, так. Угу.
Про все це, ну, навіть мені відомо, а мешканці вашого міста кожен день з цим стикаються. Ось, і я б єдине, що тут порадив, що так чи інакше, все ж таки зважайте на те, що президентські вибори, вони також важливі і впливають на ваше життя, на ваше місце, ну, на ваше практично все. Ось, тому радив би йти на вибори і голосувати.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що прийшли до нас у студію, відповіли на питання. Сьогодні гостем програми був Єгор Фірсов, народний депутат 7 і 8 скликань. Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.